Вітаю, шановне панство! Сьогодні ми добрались до малярки, і я покажу декілька способів, як наносить масло. Ну і розкажу, як ми наносимо масло. Далі покажу деякі такі цікаві секрети. Ну, можливо, для когось це не секрети, але в процесі роботи з цим маслом я вже тут напрацював деякі методи. Дивіться, є три способи нанесення масла. Краскопультом, втиранням і валіком. Втиранням це саме такий спосіб, скажімо, економний і, на мою думку, саме ефективний, тому що його втираєш безпосередньо в деревину. З краскопультом саме, саме дорого, довго дуже сохне. Ну, не знаю, я пару раз попробував, мені з краскопульта не дуже сподобалось. Хоча візуально, коли я пробував тоноване масло, хоча візуально виходить, ну, дуже красиво теж. Ну, я залишив, ну, зупинився на способі тільки валіком. Так, дивіться, перший спосіб. Це звичайна е, хлопчатобумажна ганчірка. Е, вмокаємо легенько в масло і е, таким методом ми починаємо втирати. Потихеньку, потихеньку масло втираємо і розтираємо. Це такий перший спосіб. Раніше я дуже часто їм користувався. Бачите, як трохи змінюється деревина. Але я зупинився на другому способу. Валік, ну, скажімо, сам не дуже якісний, але я рекомендую використовувати якісні валіки. Гарні велюрові, Там є в них там плотність різна, я вже вам не скажу, яка це плотність, ну, треба, щоб була середня плотність його, тоді він гарно розкатує масло. Це якщо е, якісь е, лицеві сторони, ну, наносити масло, і треба, щоб було більш красиво. У мене, скажімо, це внутрішня сторона, я взяв собі недорогий, недорогий валік. Ну, він просто може, ну, сипатися, випадати, і так далі і тому подібне. Це все, ну, сказується на якості. Ну, ось так. Таким способом. Бачите, намочили валік і ось так наносимо. Видно вам, дивіться, як а, змінюється знов деревина. Але це такий метод, ну, він вже трохи більш розходу в нього, а, не знаю, а, з приводу. Ну, можливо, да. Він а, дає більшу плівку, але не завжди це потрібно. Я скажу так. Не завжди це потрібно. Просто, ну, для мене це швидше, простіше. І далі я вам покажу е, пару способів, вірніше не способів, а пару таких секретів, яких я використовую при маслі. Ось бачите, як е, змінилась наша деревина. Ось. Ось, подивіться, як змінює відразу колір деревина. Робиться насиченою. Ось так, дивіться, закатали, закатали. Бачите, що я казав, випадають всякі із неякісних валіків Ну, ось таке, бачите, покриття. Ще в нас є ножки, які теж потрібно обробити масловоском. Будемо це, звісно, робити ганчіркою хлопчатобумажною. Дивіться, як воно відбувається. Як відразу проявляється текстура. Яка краса. І ольхова ніжка. Зараз ми подивимося, як буде виглядати. У нас є одна тумбочка ольхова, тож ми робили і чотири ножки ольхові, щоб подивитися і порівняти, як воно буде виглядати все. Так, подивимося, як буде виглядати ольха. Ольха теж набирає колір і виглядає доволі, доволі класно. Масло надає деревині красоту, проявляє текстуру. Дивіться, бачите, як це все легко робиться. Навіть можуть це все робити початківці, хендмейд. Дуже легко це все обробляється. Дуже легко це все робиться. Раз, і дивіться, яка гарна ніжка.
Дивіться, як відразу загорається. Текстура вся проявляється, рисунок проявляється. Дивіться, як гарно, як красиво. Легко і просто. Все. Так, висохли наші заготовки на тумбочку. Сухенькі. Можна їх починати шліфувати. Раніше я шліфував вручну це все наждачкою. Але це довго і, ну, якби не дуже якісно виходило. Воно якісно, але це потрібно було довго робити, щоб добитися якості. І поділюсь з вами одним своїм навиком. Я почав шліфувати шліфмашинкою. Шліфмашинка, триста двадцята наждачка. Ставляю і шліфую. Бистро, якісно. Все гарненько. Бачите, отак все виходить. Так, і ще один. Шліфується дуже класно.
Далі я вам покажу ще один, те, що я придбав з часом і з досвідом, і з працею із маслом. Одна є тумбочка вільхова в нас. Хочу показати, як на вільхи шліфується. Масло як костомашка таке, воно висохає. Шліфується теж дуже класно. Просто хвилина часу. Хвилина часу. Це ми тут спеціально залишили. Природа зробила, ми його залишили. Видно вам? Бачите, яке покриття виходить? Все чудово, все супер, нічого не стирається. Е, дуже класне покриття. Так, хочу поділитися ще з вами ще одним досягненням тут е- за часи працею з маслом, різним маслом. Ну, ми зупинимося на конкретно цьому маслі. Clearsil. Дивіться, пошліфували, все одно залишаються якісь е, від шліфовки е, рисочки, полосочки. Е, і на сонці їх видно. Як придивитися, їх видно. Щоб цього всього, ну, скажімо, не було, і поверхня залишилась, ну, дуже гладкою і красивою, ми беремо звичайну ганчірку. Чого це перевага масла? Я, наприклад, беру, ну, звичайну хлопчату, ну, таку паперову е, ганчірочку, там з футболки, наприклад. І все, в масло вмочив і просто розтер гарненько. Гарненько розтер.
І тоді в нас покриття залишиться, воно висохне швидко, тому що маленький слой дуже. Оце, до речі, бачите, на вільхи. Взагалі масло, скажімо, залишило гарний залишок зверху, гарну плівку дало, гарне покриття. Так, ну і ось у нас от таке вийшло. Для масла, я думаю, що цього достатньо. Це на вільхи.